Друзі, всім вітання! Представляю вашій увазі два глечики, красунчики. Один глечик йде від дзеркаля другого. Ось така солодка парочка получилася. Глечики на десять літр. Так. Експериментувала з цими глечиками, ще так не в'язала їх. Не в'язала, в'язки зовсім від, відрізняються від тих попередніх, що я знімала. Ось так вони вийшли. Глечики можуть стати оздоблею вашого будинку чи квартири. Ось така гарна пара. Глечики на десять літрів.